Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.
Субота. Голландський діджей та продюсер Tiesto влаштує шоу на іподромі. Західна столиця серед перших європейських міст, які відвідає зірка з грандіозним світовим туром «Калейдоскоп». Унікальне шоу вже бачили країни Північної Америки, де впродовж двох місяців артист провів понад сорок концертів. Далі була Південна Америка та Австралія. До Львова привезуть найсучаснішу концертну техніку з Європи. Будуть світлодіодні екрани та піротехніка.
Транс. Музика транс, якщо хтось не знає, це така мелодійна музика з клубними ритмами. Тобто це один з найпопулярніших популярнішої музики у світі. Тобто такі концерти збирають найбільшу кількість народу.
У місті добу святкуватимуть День молоді. В спортивній школі «Буревісник» влаштують майстер-класи з верхової їзди. Виступатиме кінний театр «Сармат». Будуть і козацькі забави. Поруч працюватиме польова кухня, де варитимуть куліш. Для молоді співатимуть Людмила Ясінська, гурти «Блек Джек» та К чотириста два. У парку культури організують політичну гру «Студентська республіка» та інтелектуально-психологічну «Мафія».
Запрошуємо молодь і всіх, хто почувається духом молодим насамперед, а не тільки за паспортом.
Неділя. У лівому березі виступить харківський гурт «Lюк». У Львові вони завершать європейський тур. Музиканти вже провели концертні канікули у Польщі, Чехії та Німеччині. Їхні доробки – це поєднання лаунджу, року, тріп-хопу та фанку. Музика, як кажуть, немов би з іншої планети.
Таке звучання унікальне і вводить в транс всіх, хто є навколо. Разом з тим можна під це потанцювати, посидіти, подумати, тому кожен знаходить для себе своє.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.